Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і, як я вже обіцяла, декілька днів, правда, вже, вже тому, це десь було, здається, якщо я не помиляюсь, я трохи захрипла, <clears throat> тридцятого квітня, здається. Тиждень ще не минув, але наближається дев'яте травня. Сьогодні у нас понеділок. Я сподіваюся, воно і вийде сьогодні це відео, дивлячись, як воно завантажиться, то я обіцяла зробити по містах прильоти і взагалі, що карти покажуть. Тому я виписала список, те, що ви написали. Харків, Кривий Ріг, Київ, область, Дніпро, Одеса, Миколаїв, область, Черкаси, Херсон, Кропивницький, Тернопіль, Житомир, Кременчук, Запоріжжя, Рівне, Сумщина, Полтава. Я подивлюся, чи я встигну зробити для вас тайм-коди. Якщо, то буде все під цим відео. Спочатку буде в закріпленому коментарі для наших хлопців тридцятої бригади. Збираємо на ремонт. Так ми і не назбирали ще. Потім, хто може, хоче підтримати мене. Ось. І в кінці дам тайм-коди. Ну що ж, перший у нас Харків. Будемо дивитися, що чекає Харків. І дивимося, знаєте, сьогодні, якщо п'яте, я роблю саме п'ятого числа, до кінця тижня, звичайно, тут і дев'яте травня припадає. Чи Росія щось планує, не планує. Перший у нас іде Харків. Та як, та як я бачила, як ви там писали, я собі це, цей списочок зробила. Дивимося, Харків на тиждень, приблизно на тиждень. Щось буде. Щось буде. Буде дуже нестійка ситуація. Ось, але, в принципі, ось ця карта більш-менш буде стабільність. Бачите, з однієї, з однієї сторони прильоти будуть, буде коливатися, десь буде тихенько, ось, десь буде дійсно якісь, ну, скажімо так, Прильоти, прориви, щось ось таке. Ну, в принципі, це може бути навіть не прильоти, але м, теж можливо, так? Карти точно, вони точно вам так не скажуть, тому що е, по одній карті можна дуже багато, м, як би це сказати, значень. Кожна карта має значень. В кожній комбінації теж по-своєму, дивлячись ситуації. Тому я не буду аж дуже зараз точно, але щось буде. Нестійка оця карта говорить, але все ж таки ось тут щось буде. Ось мені цікаво, що це таке, щось, якесь накопичення. Це може бути, знаєте що, накопичення на кордонах Харківщини. Ось це я бачу. Угу. Ворожої техніки якоїсь. Щось до чогось Росія готується. Це треба окремо дивитися. Хто що знає, можете конкретно по Харкову задавати запитання. Тепер переходимо до Кривого Рогу. Кривой, Кривий Ріг, починаючи з сьогоднішнього дня на тиждень. Кривий Ріг. Ну, якісь, дивіться, диявол. Тобто там щось є. Будуть, можливо, бути якісь провокації. У нас припадає тиждень на дев'яте травня. Можуть бути якісь провокації, можуть бути якісь, ем, як би це сказати, протистояння, якісь облави, будьте обережні. Ось. А, ну, це карти не прильотів. Це карти не прильотів. Ні, це не прильоти. Це не прильоти. Це просто, от як я сказала. Далі. Київ і область. Київ. Щось накопичується. Погана карта тут мені висвічується. Що чекає Київ на тиждень, починаючи з п'ятого травня. Припадає, до речі, і на дев'яте цей тиждень. Київ, Київська область. В принципі, я не бачу прильотів, не показують карти, що готує Росія. Зеленський, якісь договорняки. Угу. Дивіться, все ж таки щось буде. двадцятий аркан, смерть, двадцятий аркан, це, в принципі, домовились. Значить, домовилися цей тиждень по Києву будуть гатити по там, де оця, оця людина, верховний главнокомандуючий, вождь народу, з договорняками, десь або буде в дорозі, тобто є вже якісь місця, куди можуть, може дуже добре прилетіти, конкретно прилетіти. Це мені нагадало, Лікарню. От перше, що мені прийшло, як Охтирка була. Ось якось так. І мені здається, він десь буде в дорозі. Він може десь бути в дорозі. Він може бути на дев'яте травня, не в Ки... Ну, цей тиждень я маю на увазі, не саме дев'яте травня. Цей тиждень, да, жертви, ось, ось щось буде, Київ буде щось. Далі, Дніпро. Дніпро, починаючи з п'ятого травня. Що чекати на тиждень? Теж Дніпро, це теж щось розвалюється, якась будівля, можливо, якась печалька. Обережно. Обережно на вихідні, на якісь свята. Будьте обережно. Скупчення людей. Повториться якась ситуація. І ця ситуація дуже неприємна. Ось якось так. Я не буду казати, це прильоти, це обстріли, чи ще якась. Це може бути пожежа якась, це може бути дійсно і прильот якийсь. Далі Миколаїв і область. Миколаїв і область, починаючи з понеділка, з сьогоднішнього числа. Е, так, дивіться, якісь провокації бачу, якісь загострення бачу. Е, дуже якісь нехороші речі. Будьте обережні, карти вас попереджають. Якісь, щось по договорняках теж, от, ви знаєте, чимось це нагадує Київ. Теж там по, по договорняку єдине, що я не бачу тут, да, щось різко може пролітати, це, але не показує, хіба диявол може показати, що щось може бути. Миколаїв. Будьте обережні в дорозі. Ось, якісь, якісь будуть, можливо, гості будуть в Миколаєві, можливо, щось, щось якісь, ну, щось буде. Щось буде ось таке, знаєте, як заворушення якесь. Якась підлість, можливо, диверсанти працюють. Будьте обережні. Карта каже, будьте обережні. Ось ці дві карти, зараз я покажу. Ось ці дві карти попереджають, щоб ви були обережні. Далі, Черкаси. Черкаси, починаючи з п'ятого травня на тиждень. Тобто у нас припадає і дев'яте травня. Дивимося, що чекати. Диявол. Значить, там рулює, все в руках тримає диявол. Якісь можуть бути Давайте так, протистояння внутрішнє, саме що в Черкасах. Це можуть бути якісь посадовці, тому що е, це і влада, можуть рватися до влади якісь не дуже добрі люди, які розвалюють країну. Я би, дивіться, різких тут немає. Тобто це може бути як пожежа, як прильот, або просто, якщо считати з цими картами, тобто влади, розвал якоїсь влади, розвал чогось остаточно. Тобто до влади прийдуть знову хтось, хто проти української держави. Ось якось так. Далі, Херсон. Починаючи з п'ятого травня на тиждень і припадає дев'яте травня. Дивимося, Херсон. Зеленський чогось. Але може це не Зеленський, скоріше за все, це може бути або спокій якийсь. Зараз ми подивимося далі. Ну, все рівно, все рівно якось, знаєте, давайте я так це поясню. Якісь рухи будуть, якісь коливання будуть, якісь незадоволення буде. Протистояння всередині саме в місті. Ось якось так я бачу. Договорняки, свята, хтось буде святкувати, хтось буде уникати свят. Я не бачу ні прильотів, хіба ось, ось це. це. Але це, скажімо так, це невеликий прильот, це якесь щось по-дрібному. Може приїхати Зеленський, може просто відбутися якийсь мітинг, ось, ось якийсь. Але тут я нічого поганого не бачу, крім ось цієї карти. Це все якось, знаєте, підґрунтя якесь таке невдоволень. Підґрунтя невдоволень. Кропивницький. З п'ятого травня до кінця тижня. Кропивницький. Що чекати? Ну, до свят тут не буде. Ніхто нічого святкувати я тут не бачу. Ось. Якісь підлі речі в Кропивницькому. Ось ці мені карти не подобаються. Чекайте якихось неприємностей в Кропивницькому. Що саме, не можу сказати. Теж протистояння якесь, якісь заворушення, якісь неприємні речі, підпали з жезлами має, але все рівно тут мечі йдуть. Якось щось заплановане там іде. Можуть, в принципі, можуть бути і прильоти. Тому будьте обережні зі святами. Бо це свято, які свята, у кого там який день народження, не має значення. дев'яте травня, восьме травня, хто що святкує. Ці карти показують Що з свята може дуже швидко стати печалічка. І будьте обережні, уникайте різних скупчень, особливо там, де дуже веселяться. Уникайте таких. Тернопіль, починаючи з дев'ятого, з п'ятого травня на тиждень. Що чекати? Тернопіль. Будьте обережні, скупчення людей. Бачите, ось тут Тернопіль. А, я, в принципі, до цих пір не чула, щоб в Тернопіль щось потрапляло, але ось тут мені це не подобається. Мені це не подобається. Смерть і дев'ятка мечів. Залякування. Якесь може бути на залякування. Україну можуть залякувати. Зараз подивимося тут. Я сподіваюся, що це не пов'язане з водою, тому що тут кубки. Зараз я докладу, подивлюся. А от, бачите, все ж таки вода. Все ж таки вода. Давайте так, я не буду говорити зараз, що це якась природна стихія, бо і тут вода, і вода, і знову вода. Якесь щось в Тернополі, мені здається. Давайте так, я не буду гадати. Я сказала приблизно, що я бачу, відчуваю. Ось, а ви мені вже напишете, якщо щось станеться. Далі. Але не, не прильоти там були. Житомир і область. Починаючи з дев'ятого травня на тиждень. Що чекати, Житомир? Ви знаєте, тут якась боротьба за владу в Житомирі. Або будуть призначати когось свого, когось знімати, когось назначати будуть. Ось, ем, яка, ось це єдине, що карти показують. Так. Угу. Якась, ну, скажімо, скоріше за все, там якась боротьба за владу йде. Не бачу прильотів, якісь мутні люди, якась корупція може бути, ось щось таке. Щось, що пов'язано з владом, з владою і з цими місцями владними, з можновладцями, з корупціонерами, ось якось так. Далі Кременчук з п'ятого травня до кінця тижня. Що чекати? Кременчук. Ви бачите, Житомирська область було навпаки, тут перевертається. Тобто теж тут іде щось за владу. Хоча я карти завжди мішаю і завжди беру не, не всі підряд. Є тарологи, вони беруть всі підряд. Я вважаю, що треба вибирати зсередини, раз там, раз там. І ось випадають ось ці карти. І ця, мені здається, було От останні Кропивницький, Тернопіль, Житомир. Було вже Житомир, ось ця комбінація якось була вже. Тобто там щось іде в Кременчуку за владу. От виглядає та сама карта, що й була попередня. Хоча я мішаю постійно. Ось. Угу. За владу, так як я і сказала, за теплі місця. Е, хтось з двох, е, один проти одного, хтось когось хоче витиснути. Ось, прильотів. От запитала за прильоти. Сподіваємося, що не буде прильотів. Але якась загострена якась ситуація, якась неприємна, якась така, знаєте, в когось, може, на душі буде тяжко. Ось якось так. Якось так. Багатьом буде не до свят. І чомусь я бачу тут військових. Більше говорити не буду, бо якщо там щось є про наших військових, бо то виглядає наші. Тому мовчу. Далі, Запоріжжя. Запоріжжя, п'яте число травня, з п'ятого травня, пороблю в п'яте травня. Як завантажиться, так і буде. Сьогодні не буде більше розкладів. Не, не встигну я вже. Запоріжжя з п'ятого травня до кінця тижня. Було вже часто ось це. Свят не буде, будьте обережні, Запоріжжя, ніяких свят, ніяких скупчень. Різкі можуть бути обстріли, може бути угу, залякування. Тут, ем, дивіться, самі мечі, тобто дрони, щось таке, будьте обережні. Угу. Ну, я би ще сказала, в принципі, тут якийсь іде, мені здається, вже декілька останніх випадало король жезлів. Щось з владою ще пов'язано. Можливо, за місце хтось бореться, когось знімають, когось... Це Запоріжжя було. Гаразд. Тепер у нас Рівне. Рівне. Рівне з п'ятого травня. Спокійно. Виглядає, що спокійно, мирно. Угу. Рівне спокійно. Навіть не хочеться докладати далі. Хоча там Білорусь недалеко. Можуть бути якісь провокації, скупчення сил на кордоні. Ось, кордон. Але взагалі-то спокійно. Виглядає, що спокійно.
Тепер Сумщина. Суми, Сумщина. З п'ятого травня. Залякування. Можуть бути дрони, прильоти. У повітрі будьте обережні. Будьте обережні. Коли виходите з дому, щось може вас переслідувати. Боротьба за владу теж бачу. Ось мені ось це не... Бачите, темнуваті такі карти. Дуже сумно, дуже якось. Ем... Бережіть своїх дітей. Диявол. Ну, диявол це точно. А, так. Неприємні речі будуть. Можуть бути якісь, ну, скажімо так, давайте я не буду аж так когось лякати, все. Але, скажімо так, що дійсно якісь дрони, щось літати буде. Ось так це я бачу. Обов'язково бережіть діток маленьких. Скупчення людей, будьте обережні. Боротьба за владу теж може бути в Сумщині. Ось чомусь мені випадає цей тиждень якось боротьба за владу. Або вже листівки розкидують, ось, або якась пропаганда йде дуже потужна. І, в принципі, в повітрі. Повітря я бачу. Будьте обережні. Будьте обережні. Ось якось так. І в нас залишилась ще Полтава. До речі, по Сумщині. Зачекайте, чи я добре бачила, чи я не добре бачила. Ні, значить, я помилилася. Все. Думала, що можуть, ну, скажімо так, на Суми прориви якісь бути. Я сподіваюся, що нічого такого не буде. Тепер у нас Полтава з п'ятого травня до кінця тижня. Що чекати? Так. Оминайте великих скупчень. Оце те, що попереджають. Скупч... Ніяких скупчень, можуть бути небезпечні ситуації. Диявол. От диявол, він попереджає. Друге, що може бути, те, що скупчення, будьте обережні, так, і диявол попереджає, що мені зараз я владу, все я зрозуміла. Якась жінка, якась, я бачу якусь жінку, якусь жінку, яка, можливо, бореться за владу, можливо, якась, знаєте, от мені що перше йде, така як Монтян Ротава, така як, як її, Безугла. От щось таке. Бачу жінку, ви мені вже напишете, що у вас там сталося. Але я бачу, тут якась зачинщиця. І, в принципі, дуже щось недобре. В кінці недобре.
Тобто ніяких свят, це перекреслює, ніяких свят, ніяких ем, вшанувань. Будьте обережні ці дні. Особливо, якщо якісь свята. Уникайте свят, уникайте емоційності, уникайте емоційності, я маю на увазі в тому плані, де будуть якісь заворушки, ем, стороніться цих всіх, це розчарування якесь ще я бачу. У людей якесь велике розчарування. Диявол, він завжди говорить про якісь неприємні речі. Це коли давка така, знаєте, коли щось придушує вас, коли щось, скажімо так, нагнітання якесь, і плюс у нас ще ось тут ця теж карта, але тут якийсь період закінчується саме у Полтаві. Або спокійний період закінчується, тому що тут можна тільки гадати. Ось, в принципі, скажімо так, по дияволу завжди щось погане. Щось надумала, щось влада, тут боротьба за владу, як я вже все сказала. Гаразд, мої дорогенькі, підтримуємо З С У, хто як не ми. Щиро вдячна вам за те, що ви є. Ось, бережіть себе, гарних вам днів, вихідних. Ось, бережіть себе, будьте обережні. Ось, бережіть дітей. Ось, всього вам найкращого і разом до перемоги. Я сподіваюся, все ще сподіваюся, хоча, відверто кажу, все менше і менше, що буде та перемога. Коли вона буде, з Зеленським її точно не буде. Бережіть себе, мої любі. На все добре.